Міксер. Міксер. Мікс, міксер.
Всім.
Всім, всім привіт! Вас вітає розважальна
програма «Міксер».
Гламур Мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі програма «Міксер». Наш хіт-парад має усі кольори веселки. І на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик з інтернету. Е, моя гламур-сторінка відкриває нашу програму. Хочу зробити маленьке зізнання. Є в мене одна слабкість. Ну, дуже вже я люблю гламурних котиків. А якщо киця ще й спортом займається, це просто капець. В хорошому сенсі цього слова. Плавання з ловлею черепах, хом'яків та різних пластмасок – достойне проведення часу. Увага на екран!
Фіолетово! Ну плаває, ну намагається зловити. І що? Як кажуть, якщо хочеться працювати, ляж поспи і все мине. Я права чи не так? От і ви, любі глядачі, якщо хочете приєднатися Ой, до пошуку найприкольніших, найкумедніших відео в інтернеті, то ляжте... Ой, щось не туди. ВКонтакті в нашу групу мистецького об'єднання «Едельвейс» ви маєте змогу надіслати своє улюблене відео. А зараз цуценя, що прислухалася до моїх порад. Проляж поспи. Дивіться.
Знаю, знаю.
Розкажи, чому, чому, ставить питання розумна пташечка. Навіть вона переймається усім тим, що робиться в світі. І більше мільйона користувачів інтернету приєднується до неї та до Ані Лорак. Фіолетова, ти в мене дограєшся, берись за розум, дівчино.
Розкажи, чому, чому, розкажи,
На сьомому небі.
Ми всі звикли, що у мами корівки телятка, у мами свинки поросятка, у моєї мами я, а у мами киці котенятка. А тут добра мама киця взяла під опіку маленького кролика. Це так мило, щиро і навіть якось по-казковому. Дивіться, я в захваті.
Енергія життя.
Що за життя пішло? В нас, дітей, такий графік роботи, що навіть і не всі дорослі впораються з таким навантаженням. Тут вчишся, доучуєшся, репетитори, гуртки, конкурси, змагання. І все це на нашу бідну голову. Добре, що в нас енергії хоч відбавляй. Але колись так хочеться викинути ту енергію в нікуди. О, у мене є відео про кота Вичворя. Як я тебе розумію, котик.
Сонячний настрій! Друзі, всім сонячний привіт від мене і моєї сходинки. Сонце світить, світлі очі, як я веселитись хочу. Сьогодні я представлю незвичайний сон звичайного собаки. Це майже той випадок з анекдоту, коли в собаки розумний хвіст. Не знаєте? Розповім. Якби хвіст був розумним, він би міг махати собакою. Майже так, дивіться.
Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind. Run, run, Rudolph, Santa's gotta make it to town.
Абракадабра! Сонце в сочіка я бачу. <clears throat> Сонце в очі, що я хочу? Щось так, щось таке, правда? Ну, ти придумала, жовта. От мої підопічні сьогодні будуть вас дивувати та лякати. Ой-ой-ой, знову щось наплутала. Хотіла сказати, що мої підопічні сьогодні будуть дивуватися та лякатися. Веселіться, рябі на лузі! О, о, <laughs> веселіться, любі друзі!
Точно в яблучко. Це все веселенько. А як на рахунок чогось надзвичайно прикольно драйвового? Танець папужки на п'ять мільйонів. Як вам? Нічогенько на п'ять мільйонів переглядів. Справжня творчість надихає. Це просто круть, круть, верть, стриб, бац, у... Увага на екран!
А тепер ми міксуємо.
Міксер! Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах. Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе, бувай!